Казка про пампух. Жила була одна дівчина, і вона дуже любила їсти пампухи. І, коротше, і хотіла вона з'їсти більше, ніж дорослі.
Як?
А так, наприклад, на Різдво всі їли пампухи, там кожен з'їв по два, наприклад, пампуха. А вона три пхала в себе. І так кожен раз вона все більше,
Та їй навіть два не можна.
то три, то чотири, то п'ять, то 10. І вона так в себе то пхала, пхала, і то піцу теж всі хочуть. Наприклад, там сім'я їсть, кожен їсть там по кусочку, а вона хоче більше з'їсти. Їла два куска.
Якщо вісім у родині людей, а в піці вісім кусків, то як? Кому не дістанеться?
Ну, вони там по-різному. Може, вона об'їдала всіх. Вона собі брала свої куски. Знаєш, як той анекдот, що п'ятачок приходить до Вінні-Пуха і каже, ні, навпаки, Вінні-Пух до п'ятачка приходить і каже, нам передали 5 банок меду, своїх 4 я вже з'їв. Так і вона. Коротше, їла вона, їла, їла, їла і скоро почала важити 300 кілограмів. Перестала, ну не 300, 200 десь, перестала влазити в двері, та от, їй казали, та ти не їж стільки, тобі не обов'язково їсти так, як дорослі, ти дитина, там дорослий їсть два, ти можеш один з'їсти кусок чогось там.
Ого.
Вона, ні, ні, я хочу, і мені воно смачне, я хочу. І пхала, пхала, і, коротше, так і розтовстіла. І всі її почали дразнити, пампух, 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 пампух. Але потім якось вона подорослішала вже, їй там було 18 років, сподобався їй хлопець. А він каже, та мені такі пухлі пампухи не подобаються, мені такі середні подобаються. І вона пішла в спортзал, займалась там. Пішла ще на якийсь спорт, коротше, їй спочатку дуже тяжко було. Дуже вона думала, нафіга мені той хлопець <laughs> здався. От, я й не хотіла. А потім похудала, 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 похудала і стала важити десь там, не знаю скільки, 60-70 кілограм.
Ого.
Вона була велика, правда, ну, висока, то для неї нормально. І все, і почала зустрічатись з тим хлопцем. Потім інший, і вийшла заміж, родила дитину там.